Вітаю вас, шановне товариство! Вчора завершилась кваліфікація на Riyadh Masters 2024 у Східній Європі. І в цьому фіналі зустрілись NAVI проти команди vp. Варто сказати, що першу свою серію NAVI зіграли проти Yellow Submarine. Проти цієї команди всі думали, що у них можуть виникнути проблеми, але насправді NAVI зробили висновки щодо своєї поразки команді vp вчора, точніше вже позавчора, і почали брати притомних офлейнерів в першій стадії на кшталт Кентавра і неочікувано Акса. Тим паче, команди взагалі не розуміють, що брати проти Акса, якщо вони беруть троль Варлорда. Якщо ви дивились моє минуле відео, то ви знаєте, що троль проти Акса грати не може. І як наслідок команда NAVI перемогла і пройшла фінал, де їх вже очікували vp. А от чи вийшло у них зробити матч-реванш, ви дізнаєтесь у цьому відео. Але не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і, звісно, якщо ви ще коментар напишете, то взагалі величезно вам дякую. Почати цей аналіз я хочу з важливості ролі офлейна зараз в доті. Чому у NAVI не йшло на початку цієї кваліфікації, наприклад, проти тієї ж команди vp? Тому що вони дуже повільно адаптувались до мети. Зараз не можна собі дозволити брати героїв на кшталт там, не знаю, Death Prophet, Андерлорда можна ситуативно іноді брати, Лондруїда, Бісмастерів, ось таких персонажів. Це все наче непогані герої на папері, але в зрівнянні з умовним Аксом, Кентавром, Сардаром, особливо зараз Сардаром, Легіонкою тією самою навіть, можливо, навіть Сенкінгом ще, Дум дуже потужний офлейнер. Це все tier 1 герої, котрі дають неймовірно багато в грі. І якщо у тебе є ці персонажі, тобі відчутно простіше грати. Адже у тебе, припустімо, є Акс. У тебе сильна лінія, у тебе є ініціатор по грі, він може затащити тобі teamfight в лейтгеймі, ідеальні шмотки збирає, контрить багатьох керрі, герой просто цукерочка. І таких персонажів дійсно багато, такий саме і Кентавр. Він сильний на лінії, бафає тебе стампідом, може нафармити собі шмотки у вигляді Eternal Shroud, Тараски Блінка і вперед розвалює соло всі команди майже, тому що його вбити неможливо. Це я кажу до того, що NAVI треба задуматись про те, щоб грати більше турнірних ігор в доті. Так, можна сказати, що так почекай, вийшов вже патч і це все змінилось. Але, друзі, Кентавр був в минулому патчі імбою, Сардар був в минулому патчі імбою, Дума також в минулому патчі пікали, Акса також ситуативно можна було брати. Зараз його активно просто всі майже спамлять, але в пабліку, наприклад, я його активно постійно брав. Тож, можливо, команда NAVI про це задумається. На першій карті давайте покажу вам драфти. NAVI показали дуже неочікувану стратегію у вигляді Рубіка і Акса на відповідь Зевса. Це мене взагалі здивувало, я не міг зрозуміти, чому Рубіка пікають саме проти Зевса. Взяли Нефріту Акса, не бачивши взагалі ніяких героїв, окрім цього Зевса. Тут взяли Snapfire команда vp і взяли Hoodwink на last pick. І це виявився мідовий Рубік від sanctity. І це дійсно спрацювало, адже цей мідовий Рубік, він переміг Зевса на лінії, його вбили NAVI разом З хорошою ротацією саппортів. Рубік постійно вкрадав ось цей Arc Lightning Зевса. Нагадую, що його грань зменшує витрату мани на вкрадені спели, відповідно, ти частіше можеш спамити цей Arc Lightning. Акс відносно самостійно стояв на топі, міг собі стакати ще еншентів паралельно, і на боті Троль Варлорд проти Дума, котрого взяла команда VP, він взагалі на повному фрікачі стояв, різниця ми бачимо в 2000 золота на 8-й хвилині, це неймовірний успіх для керрі. І на 18-й хвилині команда NAVI вела вже 8000 золота. У Акса була в цілому ідеальна гра по нетворсу, тут складна гра по грі, тут дійсно треба адаптуватись нормально до того, що відбувається, можливо, навіть Blade Mail набрати. Це як непоганий варіант. Тобто тут бачимо, що навіть 9 тисяч на 19-й хвилині вже NAVI перемагають. І тут команда VP натискає ось такий smoke. Дивіться, вони намагаються обійти NAVI, і тут я хочу проаналізувати цей момент детальніше трошки, щоб ви розуміли, як в макроплані все працює у команд. Дивіться, NAVI насправді роблять дуже непоганий move, вони йдуть і вбивають цього Рошана абсолютно безкоштовно, не витрачаючи багато ресурсів для цього. Яка абсолютно база в доті, коли у тебе є Аегіс, ще немає 20-ї хвилини, і ти ведеш стільки, скільки ведуть NAVI? Абсолютно база в доті зараз, враховуючи, що тут стоїть ще tier 1 бот вежа, це зміститись через портал сюди, запушити лінію на міду, ось тут за рахунок Рубіка, на боті за рахунок Троль Варлорда, у котрого є Аегіс. І що зробити? Правильно, забрати Торментора, коли він з'явився на 20-й хвилині, і забрати цю tier 2 вежу. Адже якщо ти знаходишся ось тут, обійти, як це робить команда VP зараз, доволі таки складно. Ти ставиш просто сюди вард, тут стоїть Рубік, він у будь-якому випадку резервілить будь-якого героя, і, ну, дійсно складно перевернути цей teamfight. Навіть чомусь вирішили іти забирати цю юзлесну tier 2 вежу. Загалом, навіть якщо команда VP вони не роблять ось цей move, вони можуть просто розподілитись mid-bot, закачати тут все, розміняти tier 1 вежу на боті, і вони себе чудово будуть почувати. Та Т2 вежа нічого в доті не дає абсолютно. Тим не менш, вони натискають ось такий smoke, натискається ultimate Зевса, котрий підсвічує Рубіка, і Дум миттєво дає йому ultimate. Він змушений вийти з тамби, адже її майже розбили. Ніфріт з синдромом врятувати тіммейта стрибає і вмирає разом з Рубіком, і все доволі таки провально, при тому, що у NAVI величезна кількість переваги на такій стадії, у них є Аегіс, вони повинні подвоїти, напевно, як мінімум цю перевагу, але відбувається такий teamfight. Варто сказати, що тут, завдячуючи тому, що Ярагі на тролі велетенський просто, він ще зміг ось так нормально зробити 3 кіла, по суті, майже в соло. Тобто хоча б якийсь був розмін. Але загалом це поганий дуже результат для NAVI. Будь-які розміни їм не вигідні такі, тим паче, коли у них є Аегіс, адже камбек-механіка дає команді справа набагато більше золота. Чому важливо було поділитись так, як я сказав, коли NAVI забрали Аегіс? Дивіться, що відбувається в грі. Вони забрали ще після цього невдалого тімфайту mid tier 2 вежу, але Торментора забрала команда VP. Ми бачимо, що тут Макс, в принципі, задоджив gank, це непогано. Вард, тим не менш, NAVI віддали, і виходить, що команда VP, вони починають вже потрошки виходити. Вони задевардили один вард, тут стоїть ще непоганий vision у NAVI, але вони ніяким чином не реалізовують його. Тут у мене питання до їх пасивної гри, по факту, бо у них чудовий вард, вони всіх бачать, можна прийти, пофайтитись. У Акса, в принципі, все абсолютно є. Чому команда Dire може дозволити собі кудись взагалі виходити? Тим паче, що цей vision досі присутній. Сюди телепортується Нефріт. І подивіться зараз уважно на мінімапу. Як взагалі поділені команди. NAVI всі застакались ось тут. Бачимо, що Стефайр пушить лінію тут, Зевс пушить лінію ось тут. І NAVI просто починають недофармлювати в ситуації, де вони домінували дуже багато золота, але вони ніяким чином не примножують свою домінацію. Так, вони зараз прийшли під цей vision, але це запізно зроблено. Вже команда VP звідси вся пішла. Вони всі качають карту. Тут Зевс запушив лінію, цих кріпів не качає ніхто абсолютно. Мід також запушений. Це, до речі, дуже показовий момент зі Стефайра. Вона стоїть на міду, показується. Ультимейт Зевса лякає Акса, він не стрибає всю Стефайр, не фоловить її. Дастів у нього проти Глімера немає, також помилка, треба купити замість стіків, адже нащо тобі стіки, якщо у тебе є Eternal Shroud, вони і так тобі Shroud цей ману дає. Віверна показалась на боті, її не вбили, вона просто на Blink Dagger і вилітає. І зверніть увагу на голду, тільки що було 8 тисяч золота, нічого в грі не відбулось, але вже перевага команди NAVI не 8К, а 5К. І це величезний провал в макроплані. Вони продовжують стояти на цьому трикутнику, але це не має ніякого сенсу, адже tier 2 вежу ви не забрали, Торментора ви не забрали, об'єктива у вигляді Торментора цього більше немає, і вони ось так емоційно доволі натискають цей smoke у надії когось знайти. Побігали, нікого не знайшли, їх просто засканили, тому що цей move доволі очевидний. Найкс просто вийшов покачатися, Степфайр качається ось тут, поставила вард, побачила Худвінк. Ну і навіть нічого не може зробити. Подивіться, у них нічого не вдається, бо вони не розуміють, що робити. Я чесно не знаю, чому так відбувається. Тобто причин може бути безліч. Тут єдине, що Степфайр підставилась, бо вже занадто агресивно вона вирішила скіпати цю пачку. Ніфрі телепортнувся і вбив її, але знову ж таки, звертаю вашу увагу на цього Дума, котрий виходить, знає, що Акс без телепортації може себе безкарно почувати ось тут, на біду. Дивіться, що нема. Просто падає вежа. Безкоштовно так, навіть забрали Рошана, але перевага вже 3000 золота. І в подальшому ця гра приблизно так і тривала, де обидві команди фармлять, але за рахунок Дума, за рахунок його Мідаса і Деваура, команда VP перефармлює, навіть якщо карта поділена 50 на 50. Хоча ми бачили, що по факту карта не була поділена на 50 на 50, команда Dire просто більше фармила кріпасів.
Тут з'являвся вже третій Рошан, з другим Рошаном NAVI особливо нічого не реалізували. Натискається ось такий smoke, побачили Hoodwink, і тут я вже не певен, що NAVI ліпше себе почувають. Натискається ultimate Зевса, вони в смоках, все не так погано, на троля стрибають, намагаються його вбити, але є хороший Force Staff від Мелоді. Заяць тут замкнений в рошпіті, треба було ultimate натиснути Заяця дограє, щоб вистрибнути з рошпіта. Зразу ж він би вистрибнув сюди, і, можливо, fight би був нормальний. Його швидко вбивають, у нього немає байбека. Віверна стрибає далі, дає дуже хороший ultimate Вандайнга, котрий чомусь не ставить до цього тамбу. Ніфріт вирішив стрибнути з цю Вінтервіверну, у котрої немає ультимейту. Телепортуються звідси ось таким чином. Ну і це абсолютно просто безглуздий teamfight. NAVI всі фідять, у троля тут немає БКБ. Ну, в принципі, Eternal Shroud, напевно, профітніше БКБ, на це варто звернути увагу, можливо, на аналізі, що так, можливо, там не так багато станів, але, наприклад, є стан Кентавра, є Eul, є Snapfire, є там, не знаю, просто Зевс, котрий Bloodthorn може на тебе навісити, і ти можеш вмерти за стан в Думі, наприклад. Ну і команда VP забирають Рошана і як наслідок перемагають, по суті, вже цю гру. В другій грі при аналізі перед вчорашніми взагалі іграми NAVI я казав, що NAVI треба забирати обов'язково Фенікса на ФП, тому що це успішний герой Мелоді, він котрий зараз багатьох героїв в доті, і у них дійсно з ним добре виходить грати. Що, в принципі, вони і зробили, і в цьому плані вони молодці. Мені не дуже зрозумілий pick Chaos Knight, щоправда, в другій стадії, адже, очевидно, якщо ти береш Фенікса, можна взяти того ж самого Акса, котрого ви нещодавно брали. Типу, ну чому не взяти Акса? Це дуже хороший герой з Феніксом, ідеальна комбінація, завжди сек'юрить тобі late game, і Акса не законтрити зараз, тобто впливу ніяк на лінії. Chaos Knight навпаки, це герой, котрий може там сильний на лінії і в якийсь момент сильний по грі, але в лейтгеймі він ну точно не вивозить. Доволі зручно стає для команди Radiant зараз пікати героїв, вони беруть собі Андерлорда, це завжди була хороша відповідь на Chaos Knight за рахунок відсоткової шкоди з першого спела і за рахунок своєї пасивки, котра зменшує багато демеджа у Chaos Knight. Ну а на last pick обидві команди беруть собі, спочатку NAVI беруть Death Prophet, тому що це успішний герой Ніфріта, тобто вони вирішили не виходити зі своєї зони комфорту, а взяти героя, на котрому він добре грає, і беруть собі Вайпера на last pick проти Dragon Knight від Sanctity, щоб, типу, просто виграти лінію. Перша половина цієї гри у NAVI виникали проблеми після laning стадії. Вони втратили mid tower, вони так собі постояли лінії, і здавалося, що вони трошки в тільті після першої гри. Death Prophet небагато імпакту вносила, але це було до ось цього тімфайту. І тут Ніфріт дійсно показав, чому Death Prophet є його сигнатурним героєм і чого її взагалі беруть. Вони напали на цього величезного вайпера, у котрого був Black King Bar, Death Prophet майже в соло її тут вбила. Teamfight дуже довго ще тут продовжувався, але ДП з ось таким нетворсом навіть без Black King Bar вбити дуже складно. Був дуже непоганий silence натиснутий, він пішов і добив тут ще Рубіка, паралельно вибухнуло яєчко, вбили ще Crystal Maiden, це monster kill для Death Prophet, вони забирають після цього ще вежу, пощастило Андерлорду, що він звідси полетів, і NAVI, по суті, камбекують весь net worth. Потім був ще один подарунок долі для NAVI, вони прийшли сюди, поставили ідеальний вард, по суті, дочекалися ворожу команду, Юрагі ріфтанув Рубіка і в соло його майже вбив. Дуже хороше яєчко було натиснуте від Фенікса, він зміг захилити весь damage, котрий отримував Юрагі. Ніфріт знову натиснув ультимейт, і вони добили Андерлорда. Після цього з активним ультимейтом ще на Death Prophet вони прийшли і забрали Рошана, і знову нічого не передбачає біди для команди NAVI в цій грі. Ну і все виглядає так, що все, що залишилось зробити, це зайти на хайграунд і завершити цю гру, адже на боті лінії вже немає, на міду на топі лінії стоять ще у команди VP, але загалом дефати їм доволі таки складно. За дота плюсом тут 70 на 30, я поясню чому. Хоч і 18 тисяч переваги, але у героя Death Prophet є величезний мінус. На відміну від актуальних офлейнерів, він випадає з часом. Якщо подивитися на його абілки, на її абілки, вибачаюсь, у неї на третьому спелі немає відсоткового демеджа, котрий був раніше, тут тільки базова шкода. Тут фізична шкода з екзорцизма, вона не прям потужна, Crypt Swarm також не сильно бафається, тобто у неї банально немає демеджа. Тут навіть заходять на хайграунд. В цілому, вони по такому таймінгу, я вважаю, все рівно можуть завершити спокійнесенько гру. Дивіться, тут підставляється Тіні. По-перше, питання до Юрагі. Чого він боїться взагалі? Ну, у тебе Аегіс, дай стан, ріфт, натисни БКБ, зафорси його натиснути Black King Bar. Ну те, що він підставляється на Тіні і його ліфтає Рубік, і типу він нічого за це не натискає, це точно не ок для команди NAVI. Бачимо, що тут намагається sanctity пушити з чорним драконом, але поки у нього це не особливо вдається, адже він також страждає від демеджа Андерлорда і Рубіка. Юрагі натискає ось так свій Black King Bar. У команді VP абсолютно тут все є, і, напевно, без Black King Bar на Chaos Knight можна відійти. Тим не менш, Тіні невдало дуже ініціює, він робить БКБ TP out. Після цього натискається екзорцизм, і тут мені здається, що NAVI просто повинні сміливо спушити цей барак або як мінімум зафорсити гліф. Але у sanctity закінчилась форма. Я не знаю, чи казав він чи ні своїй команді, що у нього форма закінчується, я це не помітив. Якщо вона закінчується, то треба виходити 100%. Бо на перший погляд здається, що типу, ти просто береш з екзорцизмом, з формою пушиш. Але, враховуючи, що форми немає, файтитись не можна. Тут sanctity дивом взагалі рятується, натискає все, що тільки можна, щоб вийти. Ніфріт, ми бачимо, паралельно заходить, намагається пушити рейндж барак. Заяць там підставився проти Тіні і просто вмер, не натиснувши ні однієї кнопки. Мелоді дає ось таке незрозуміле яєчко на хайграунді, і його миттєво розбивають. Далі ми бачимо, що Ніфріт також ультимейт у нього закінчився. Він намагається звідси вийти, Мелоді байбекається, Chaos Knight без Black King Bar а, котрий він абсолютно недолуго натиснув, при тому, що у нього був Аегіс, його також вбивають. Ну і... Ну що це? Ну як це?
О, я коли це дивився в лайві, мені просто... Я не можу описати вир емоцій, котрі я відчував. Бо це дуже проста ситуація. Ти, ну, БКБ на кулдауні, відійдіть. Зафорсіть БКБ на тіні, зайдіть. Типу, варіантів безліч. Ніхто вас, ну, не форсить бігти прямо зараз. 3 хвилини Аегіс у Chaos Knight. На Chaos Knight. Можна просто навіть пофармити, не заходити на ХГ це. Дофармити там до четвертого Рошана, нафармити Аганім ще на Феніксі, зробити перевагу 35-40 тисяч. Але відбувається ось це. Тут далі нападають на Тініка, форсять байбеки на ньому, і не байбеки, точніше, Наві байбеки натискають двох, на Death Prophet і Chaos Knight. І тут треба сила волі. От все. Ну погано все трапилось, так. Але ви натисли байбеки. У вас єдиний варіант виграти цю гру — це іти на хайграунд, щоб Тіні натиснув свій байбек. Так, ризикують загинути, я розумію. У них немає байбеку на Death Prophet, немає байбеку на Chaos Knight. Але якщо цього не зробити, Тіні просто з'явиться, у нього буде байбек, і на цьому все. Тут же ж без тіні ніхто ініціювати не може, якщо подивитись на цей драфт. Хто? Рубік буде стрибати в епіцентр бійки, та ніколи в житті він так не зробить. Можна зайти на Death Prophet і почати пушити, тим паче, що вже є два яєчка Фенікса. Ну тут Наві прийшли, постояли, в принципі, всією командою абсолютно, нічого не зробили, фантазм використали, такі, а ладно, <laughs> якось іншим разом. Тут команду Наві засканили, вони стоять абсолютно всі разом, і, ну, це таке вже, знаєте, рішення доволі дивне, бо байбеків немає, у команди Radiant всі байбеки абсолютно є. Юрагі, тим паче, стоїть перший на reveal, тут без байбеку, його ось так ініціюють, тут немає ніякого сентрі проти цього Тініка, він просто Shadow Blade підіймається, ініціює в Юрагі, він нічого не може натиснути, тому що він до цього фантазм натиснув взагалі на розпуш лінії, тобто вони хочуть почати teamfight без фантазму на Юрагі. Тобто, ну, взагалі, якщо подумати про це глобально, у вас немає основної здібності на герої без байбеку ультимативної, і ви намагаєтесь прийняти якийсь fight на хайграунді. Ну тут покидьок на вайпері пише сумні смайлики, бо, ну що, навіть тут програють. І, чесно кажучи, це друга гра, яку навіть повинні були вигравати, але вони через своє макронерозуміння, через недостаток якихось навичок чи лідерських у когось, чи у людини, котра колить взагалі команді, відповідає за переміщення, ну, вони програють, по суті, другу мапу. Рахунок зараз стає 0-2, а повинен був бути 2-0. На третій карті Наві вирішили вперше взяти найбільш імбового офлейнера зараз, окей, одного з найбільш імбових офлейнерів, це Слардара. І тут я знову дивуюсь, чому Ніфріту не брали знову цього героя. Подивіться, у нього топовий нетворс, він добре зіграв на лінії, вони перемогли у Тініка просто в такий салат. Його виносили вперед ногами. Абсолютно. Легіонка, я сам як спеціаліст і Легіонка, і Слардара, обидва 30 тіри герої, якщо що.
Вас запевняю, що Легіонка слабкіший зараз герой набагато, ніж Сардар. Бо Сардар, він завжди знайде своє використання з командою. Він сильніший на лінії зараз, ніж Легіонка через стан. Він корисніший по грі, адже з ним можна забирати Торментера дуже швидко, Рошана дуже швидко, бафає команду, ініціює, танковий, у нього все є. У Легіонки, звісно, також є свої плюси. Тут варто сказати, що NAVI величезний недостаток практики гри проти Легіонки і Акса в цілому, бо вони собі беруть гіроскутера, вони взяли його проти Легіонки, але цей герой, ну, він сумнівний. Так, він на лінії непогано постояв, але коли Легіонка бере собі Blade Mail, і якщо у тебе немає сейву, наприклад, у вигляді Віспа, як вони перемогли проти Yellow Submarine, то герой дуже сильно страждає, адже ти, по суті, отримуєш дуель в Blade Mail, тебе ніхто не може врятувати, і ти просто відкисаєш, які б у тебе шмотки не були. Скажу вам так, ця гра була дуже дивна. Обидві команди закидували як тільки можуть. Що NAVI, що команда VP. І це була гра закидонами в пінг-понг. Можливо, звісно, споглядати за нею доволі таки цікаво, але в дота плані це складно для нервів, скажімо так. Тут був один з вирішальних тімфайтів цієї гри, NAVI наче непогано його провели, але потім Юрагі вирішив почейзити. Це, до речі, також показник скіловості команди. От дивіться. У них є Аегіс, да? NAVI тут програють трошки по золоту, вони до цього вже позакидували, але вони вбивають Тіні. Да? Вони вбивають Віверну. Тіні байбекається. Байбекається Віверна. Що повинна зробити хороша команда, коли ти бачиш, що натискає buyback Вінтервіверна, котра може рятувати героїв, і натискає buyback Тіні? Просто відійти. Не можна нікуди чейзити. Якщо ти чейзиш в байбеки, ти даєш змогу виправдати ці байбеки. І вони виправдаються, тому що герої з фул ресурсами повертаються в тімфайт. Як може бути інакше? Дивіться, отут нападають на Легіонку. Стоїть вже Вінтервіверна, так, тут sanctity її добиває в останній момент, але Сардара паралельно вже вбив Тіні. Юрагі тут знаходиться, у них все ще стоїть ось цей хороший вард, і ЦМ, котра після свого баю також біжить в епіцентр цієї бійки, вона вмирає без байбеку. Тут здається, що команда NAVI вже програла, бо VP зараз за рахунок свого Тіні просто спушить трон. Але вони також, команда не дуже кмітлива. Вони вирішили спушити спочатку топ, потім вирішили піти пушити бот. Тобто вони вирішили зробити мега-кріпів. Я думаю, це порятунок для NAVI в цій грі, тому що проти мега-кріпів вони спокійно можуть грати за рахунок цього Сардара і за рахунок Шторма. На цьому моменті я насправді зрозумів, чому Нефріту не беруть Сардара взагалі, бо він на 25-му левелі ігнорує найбільш імбовий талант в доті. Ну, один з найбільш імбових. Це Corrosive Haze не можна розвіяти. Ніколи не беріть правий талант, якщо у вас немає якогось Актаріна, бо ну це просто жах. Так, ти можеш швидше розпушувати лінії з кріпів, мегасів мається на увазі, але Corrosive Haze не можна розвіяти, це надпотужний талант, котрий бафає damage на гіроскутері твоєму, бафає абсолютно damage на кожному герою, хто б'є фізою, і що головне, цей Corrosive Haze, ну, не зніме Легіонка, не зніме ніяка віверна, навіть якщо у неї там буде Лотос, Юлум не зняти, Лішрак страждає. Коротше, Не беріть цей талант, будь ласка, мені боляче на це дивитись. Варто сказати, що дуже дивне рішення було від Юрагі не брати Black King Bar в цій грі. Я обіцяв не казати про артефакти особливо і не казати очевидні речі, але в цій грі це дійсно важливо, тому що Eternal Shroud, ну, так, ти там маєш Magic Resist, але без Black King Bar проти Легіонки грати неможливо, бо ти отримуєш damage в дуель, в Blade Mail, ти сам себе дамажиш Blade Mail. Тут почався teamfight за гру. В Sanctity зініціювали, його вбили, але у нього був buyback. Юрагі, до речі, добре себе почуває в тімфайті, бо у Легіонки дуелі немає, зініціювали тут Шторма. Команда VP тут підставилась, немає дуелі, це дуже і дуже класно. Тут бонус Слардара якраз таки в тому порівнянні з Легіонкою, що він може продовжувати teamfight, то саме час, коли у Легіонки немає дуелі, вона вже не настільки корисна. І тут у Тіні і Віверни немає двох байбеків. Немає байбеків. Все. Це 5 в 3, Юрагі купляє рапіру, все, вперед, можна закінчувати гру. І на цьому моменті я дивлюся і думаю, так, NAVI перемогли. Єдине, що є Легіонка з Blade Mail ом дуелью. Тобто, що треба зробити Юрагі? Йому треба купити БКБ. Обов'язково, щоб натиснути його на реакції. І Слардару треба бігти вперед, ревілити, показувати Легіонку. Йому ні в якому разі не можна стояти позаду. ЦМК повинна стояти на базі, відпушувати мегакріпів. Всі інші вперед. У кого є байбеки, у Слардара є байбек, у Дарквілов є байбек, ідіть вперед. Що робить Слардар? Блять, він просто, вибачаюсь, він просто захоплює споглядача цього. І подивіться, що відбувається. Дивіться. Слардар позаду стоїть. Янка просто бере і тупо стрибає в Юрагі з рапірою і вбиває її за дуель. Його за дуель. Забирає рапіру, її ніхто не вбиває. Sanctity не встигає, Легіонка вийшла, Слардар байбекається. Юрагі приходить сюди, звісно, з тревелів, але рапір вже немає, щоб завершити цю гру. Ніфріт прибігає. Намагаються вони тут щось зробити, але у Легіонки знову відкидешилась дуель вже, тому що у неї Аганім, там дуель кидешиться дуже, дуже швидко відносно. Намагались вони пушити, але демеджа не вистачає без рапіри. Віверна вже ресається, Юрагі з Ніфрітом знаходиться вже без ХП, тут стан Лішака постійно літає шардовий в тімфайті. Ну і приходить Лішак, котрий бачить, що у Юрагі немає Black King Bar а, він просто сміється з цього і Легіонка добиває Дарквілу, вона байбекається, шторм прилітає, але є ось такий ультимейт. Ну і навіть типу виходять, начебто не все так погано, але насправді погано, бо гліфа у них немає, і команда VP просто спушить трон за рахунок Black King Bar ів і переможе в цьому фіналі з рахунком 3-0. Чесно кажучи, я навіть не знаю. От Що краще, програти фінал ось так, коли ти повинен 3-0 перемагати в цьому фіналі, програти його 0-3, чи програти його взагалі без шансів? Ну, чесно, не знаю. По тільтовості набагато більше тільт, якщо ти програєш ось таким чином. Якщо без шансів, ти просто зрозумієш, що команда ліпше грає інша, і ну, тобі треба просто працювати більше. А тут, ну, це удар такий серйозний в моральному плані. Далі кваліфікації для NAVI будуть на International, вони будуть в середині червня, закриті кваліфікації, там будуть і NAVI, і NAVI джуніори. NAVI джуніори, до речі, продовжують свій виступ у Західній Європі, вони зараз в нижній сітці вже пройшли далі і будуть грати проти програвшого пари Entity проти Маузів. Сьогодні о 17:00 ми обов'язково будемо дивитися цей матч. Вас же закликаю підписуватись на цей канал, ставити вподобайку. Вам нагадую ще, що сьогодні стартують відкриті кваліфікації на International, тож якщо ви хочете їх зіграти зі своєю командою, зі своїми друзями, ви можете зареєструватись і зіграти їх. Вони стартують о 16:00. Ну а з вами ми побачимось завтра. На все добре.